Одночасна активність вулканів провокує негативні наслідки для світової економіки. Погляньмо на дані вулканічної активності за першу декаду червня дві тисячі двадцять третього року. Тричі впродовж тижня жителі Курильського острова Парамушир спостерігали активність вулкана Ебеко. п'ятого, шостого і восьмого червня він викидав попіл на висоту до трьох кілометрів. Важливо зазначити, що Курильські острови розташовані у зоні високої сейсмічності, проте зазвичай Ебеко проявляє свою активність не так часто, як було в ці дні. Активізувався і діючий стратовулкан Сакурадзіма в Японії. На початку місяця спостерігалися невеликі коливання земної кори, а сьомого червня відбулося вибухове виверження вулкана. Тоді ж на Гаваях почав вивергатися один із найбільших активних вулканів у світі – Кілауеа. Виверження зараз обмежене національним парком гавайських вулканів. дев'ятого червня двічі вивергнувся індонезійський вулкан Анак Кракатау, викинувши в небо стовп попелу понад три кілометри. Того ж дня на Філіппінах розпочали евакуацію людей, які проживають у радіусі шести кілометрів від кратера вулкана Майон. Викиди газу, попелу і палаючого каміння вказують на небезпечний розвиток магматичних процесів. Фахівці Філіппінського інституту вулканології та сейсмології попередили, що найближчими тижнями або навіть днями може відбутися велике виверження. Вчені пильно спостерігають також за вулканом Тааль, який третього і четвертого червня продемонстрував підвищену активність дегазації.
У результаті утворився густий вулканічний смог, і мешканцям навколишніх поселень довелося носити захисні маски. Згідно з даними сайту моніторингу вулканів, у першій декаді червня на планеті було зафіксовано близько сорока активних вулканів. Також наприкінці травня дві тисячі двадцять третього року занепокоїла активізація одразу трьох вулканів у різних кінцях планети: Попокатепетль у Мексиці, Мерапі в Індонезії та Етна на Сицилії. Варто додати, що відповідно до нового дослідження вчених, опублікованого дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року, існує підвищена ймовірність виверження супервулкана Кампі Флегрей на півдні Італії. Це найбільший сплячий вулкан Європи, і останні сімдесят років були для нього не надто спокійними. За цей час відбулися значні коливання і тисячі дрібних землетрусів. Востаннє вулкан вивергався близько п'ятисот років тому. Детальніше з дослідженням можна ознайомитися в журналі Communications Earth and Environment. Активізація вулканів, а також їхня синхронізація загрожують знищенню більшості сільськогосподарських галузей і ведуть до порушення виробничих і логістичних ланцюжків. Це безпосередньо позначиться на кожному жителеві планети, оскільки всі країни світу пов'язані між собою економічними відносинами. Сьогодні існують достовірні наукові дані, які свідчать про очевидну синхронізацію сейсмічних подій на нашій планеті. До яких ще більш глобальних наслідків це може призвести, дивіться на міжнародному онлайн-форумі «Глобальна криза. Вихід є». Надзвичайно сильні лісові пожежі вирують в Абайській області Казахстану. Вони почалися восьмого червня і швидко охопили майже шістдесят тисяч гектарів землі. На жаль, під час ліквідації пожеж загинуло щонайменше чотирнадцять працівників лісового господарства. Однак, незважаючи на залучення великих людських і матеріально-технічних ресурсів, станом на дванадцяте червня вогонь не вщухає. А на іншому континенті, в Канаді, з вогняною стихією не можуть впоратися вже другий місяць. Сезон лісових пожеж, який зазвичай триває в країні з квітня по жовтень, ще далекий від свого піку. Та вже зараз пожежі вражають своїм масштабом і надзвичайною територією поширення. Адже третина активних загорянь припадає на бореальні, тобто північні ліси в східній провінції Квебек, де зазвичай не буває великих пожеж. А всього, за даними на десяте червня, по всій території країни вирувало понад чотириста лісових пожеж, більшість яких вийшла з-під контролю.
Площа земель, випалених лісовими пожежами за останні шість тижнів, майже досягла десятирічного середнього показника за весь пожежонебезпечний сезон. Десятки тисяч канадців змушені були евакуюватися через близькість пожеж. А от небезпека, пов'язана із задимленням повітря, нависла над мільйонами людей не тільки в Канаді, а й у сусідніх Сполучених Штатах Америки. За даними Агентства з охорони навколишнього середовища С Ш А, вранці восьмого червня у деяких регіонах країни індекси якості повітря були найгіршими у світі. Особливо це відчули жителі таких міст, як Нью-Йорк, Філадельфія і Вашингтон. Дим від лісових пожеж – це складна суміш водяної пари, токсичних газів і дрібних твердих частинок сажі та золи. Ці частинки проникають глибоко в легені і кров людини, що може призвести до дуже серйозних наслідків для здоров'я, аж до летальних випадків. Кліматична драма у Північній Америці продемонструвала нам, що для клімату не існує кордонів. І проблема, яка виникла в одній країні, може торкнутися і інших держав. Ми живемо у єдиному світі, в єдиній сім'ї під назвою «Людство». І протистояти грядущим кліматичним катастрофам ми зможемо лише всі разом, спільно. Як це зробити? Дивися міжнародний онлайн-форум «Глобальна криза. Вихід є».